Всім привіт! Сьогодні вирішив зняти відео про різноманітні способи, методи та засоби фіксації деталей, які я використовую в роботі зі своїми мобільними верстачками від Metabo. Хотів відзняти відеоогляд ось цієї чарівної китайської швидкозажимної струбцини, але побачив, що відео виходить дуже е, довгим, і мені важко було якось це все зліпити в один, все докупи, і вирішив розбити його на декілька частин. І в кожній частині, щоб нічого не пропустити, буду розповідати про конкретні випадки, конкретні струбцини, якісь, знову ж ті самі методи і засоби фіксації вже відповідно від е, тих задач, які вам потрібно виконувати. Е, Сьогодні буде перша частина про цю китайську чарівну швидкозажимну струбцинку. Про неї в інтернеті я не знайшов якогось відеоогляду, відгуку, взагалі, щоб навіть подивитися, як вона працює, як вона себе показує на стільниці. Тому, напевно, що ця інформація буде для вас корисна, щоб ви розуміли, що від неї очікувати, як вона працює і взагалі як вона себе показує в роботі. Одним словом, надіюсь, це відео буде для вас корисним. Ця швидкозажимна струбцина, вона розрахована для роботи з перфорацією вашої робочої поверхні. Ці втулки, вони бувають різних діаметрів. Ви собі при замовленні обираєте той діаметр, який вам потрібний. Це є двадцятиміліметрова, я переміряв, вона йде в розмірі двадцять в нулі, проточена гарненько, вона є стальна, заштифтована ось таким штифтом пружинним. Просто я потім покажу, як воно це все там фіксується. Вона постачається повністю вже в зборі, тобто вам нічого не треба переробляти, ви тільки замовляєте в тому розмірі втулки, яка вам потрібна. І вона фіксує деталь вже до стільниці таким простеньким рухом. Що хочу сказати по самій струбцині. Ну, вона виглядає так, як бесеївська. Це у мене оригінальний Бесей, це є Китай. Дещо вона мілкувата від, от поставив дві разом. Тут набагато масивніша, кнопка багато, набагато зручніша, тут така малесенька, на неї треба ще так, ну, я від е, від того, що ще не звик, то, ну, там, грубо кажучи, її треба там трошки шукати. На тій ручці тут набагато зручніша, більша. І е, тут є ще такий нюанс. Її потрібно до кінця нажимати, так як ви до кінця не, не зажмете, оці от е, зубчики, які входять за цеп, вони просто вам не будуть послаблюватися, ви її не зможете, ну, саму струбцинку послабити. Як вона фіксує? Зараз покажу, як вона фіксує, яким чином. Ну, так ніби гарно фіксує. Ну та, заявлено десь сто п'ятдесят кілограмів в неї зусилля прижимного. Фіксує вона дійсно добре, тільки фіксує з нюансом. Зараз покажу чому. От, вставляємо в отвір. І за рахунок того, що е, точка фіксації знаходиться на деякій віддалі від самого місця е, притиску, е, струбцина під час е, фіксації деталі вона робить от такий рух. Тобто вона завалюється дозаду. Завалюється вона, я вам скажу конкретно. Тому в мене є побоювання, що вона з часом розіб'є оцей отвір. Тобто вона зробить його більш таким овальним. Не знаю, як в ем де еф, але пробували працювати в столі з перфорацією. Стіл був зроблений з фанери. Так фанера вона почала розслоюватися від цього зусилля. Тобто в ем де еф воно ще ніби як так працює. Зараз покажу, як працює. От, я її затиснув. Покажу, який кут затиску струбцини вийшов. <clears throat> Бачите, як нахилилось. Тепер візьмемо оцю бесеївську. Вона відрізняється, ну, відповідно, форм-фактор в неї зовсім інший від е, цієї струбцинки. І тут сила затиску, вона, в принципі, є напроти силу е, базування самої, е, самої струбцинки. Тобто виходить, прижимає по тому місцю, де чіпляється сама струбцинка. Та її трошки буде завалювати, але не таким чином. Зараз покажу, як вона працює. От е, зараз наявно видно проблему при роботі з от такою струбциною, коли ви працюєте однією рукою. Тому що вам потрібно рукою піджимати, потім якось, ну, втікла.
Навіть якщо затиснути її десь в отворі, та? Я кажу, чому я обрав саме от такий форм-фактор і порахував його зручнішим за такий, тому що тут я однією рукою мордуюся, щоб затиснути деталь на столі. І то, бачите, не затиснув до кінця. Відпустив, струбцина впала. Ні, я все, все-таки хочу вам показати, як вона нахиляється, не нахиляється після того, як затисли деталь. Але однією рукою тут складно. От. Тепер дивимося на кут при затиску цієї струбцинки і на кут оцієї. Її трошки гне, але не так, як оцю. Тому в мене є побоювання, що з часом ці отвори порозвиваються. Не знаю, скільки воно буде працювати в ем де еф, але я скажу так однозначно, що користуватися нею в фіксації деталей набагато зручніше, ніж от такою Г-образною. От, я відпустив, вона вже втікла. Тепер її треба якось випхати звідси. Чому, знову ж таки, надав перевагу оцій струбцині? Ну, вона мене дуже зацікавила, тому що от, дана струбцина, вона не працює в деяких місцях, особливо з цим столом. Тому що тут, наприклад, стоїть ручка, ви не можете розвернути. Вам треба шукати місце для того, щоб знайти той отвір, який вас дасть можливість затиснути деталь на самій стільниці. Тут в будь-якому місці ви фіксуєте і все нормально працює. Так що десь от так. Який вихід з положення для тих, хто буде мати столи з якогось м'якшого матеріалу? Тобто в плотному вона ніби працює. Але знову ж таки, якщо є побоювання того, що вам розіб'є отвір, діаметр зміниться в більшу сторону, а ви часто використовуєте оці отвори для позиціонування деталей, там, наприклад, для виставлення там, дев'яносто градусів чи там сорок п'ять, і е, отвір, коли виходить там, на міліметр більшого діаметру, відповідно, у вас тут вже е, розміри не будуть співпадати і буде похибка. І для того, щоб не розбивало отвір, я знайшов ось таке вирішення.
Це в себе показував Аслан такий спосіб кріплення. Це є кріплення за допомогою меблевого гвинта. Я єдине, що тут спиляв оцей чотирьохгранник. І для того, щоб була більша площа зачіпу самої шляпки за отвір. І як воно чіпляється. Тобто вставляється в отвір, відсовується або назад, або вперед, як вам зручно, ну, краще назад, тому що ви можете в будь-який момент піджати деталі, деталею, от сам прижим, і знову ж таки зажати деталі. Єдине, що я поставив тут затоненький цей поліамід шістнадцять міліметрів. Тут би класно було його десь там поставити двадцять один — двадцять два міліметри, він грубший був, тому що він трошки підгинається. Тобто зараз. От його просто, його просто ось так лодочкою підгинає. Але це не проблема, в принципі, ну, він виходить як еластичніше. Відповідно, сила прижиму трошки падає. Але якщо його поміняти на більш щільніший матеріал, я думаю, що буде працювати так само, як на отій втулці. Єдине, що в такий спосіб він збереже вам ті отвори в тому розмірі, які вони були в початковому вигляді. Далі, що я хотів сказати. По цій, ага, як виглядає кріплення самого е, цього штока прижима до втулки. Зараз в мене є розібране. Тут все дуже просто. Так, це я вибивав. Іде ось така е, пружинний, пружинний шток. Е, тут отвір на десять розсверлений. І е, в самому е, штоці е, самої струбцини зроблено так само діаметр десять міліметрів і просто просверлений отвір. Зараз я отвір цей я тут пересверлював на інший. От отвір видно. І видно оце от завуження десять міліметрів. Просто кругляк, грубо кажучи, просверлений і заштифтований наскрізь. Так воно виглядає. В принципі, можна любу втулку виготовити, якого діаметру вам необхідно.
По цій струбцині, по цьому відео буде, напевно, що все. Наступне відео буде по організації, от, по тюнінгу Т-треку на столі. Розповім про якусь з наступних струбцин і як нею фіксую деталі і для чого. Все, дякую за увагу. Надіюсь, це відео було для вас корисним.